Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулись. То привид, заговорили, і з переляку закричали, та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокійтесь, це я, не бійтесь». Тоді Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе». «Іди», – сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді, і прийшов до Ісуса, але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генезаретську. Слава Ісусу Христу! Не втікайте, ходіть сюди, ще посидите. Ви ще молоді, ноги у вас здорові. Особливо ті, хто до школи буде ходити чи ходить вже. Ті, хто в садочку, то можуть собі сісти. Чули Євангелію? Не чув? Єс? Ну, вже готовий до школи? Молодець. І про що була Євангелія?
Як Ісус йшов по морю, і подумали його ученики, що то привид.
Ясно. Ще хто що почув?
Ісус сказав: не бійтесь, це я.
Добре, ще хто що чув?
Ісусе, рятуй мене.
Добре, ще хто що чув?
Тож він сказав: Ісусе, якщо це ти, то можна, щоб я прийшов до тебе?
Хлопці, ви хочете теж щось розказати? А чого? Ходіть сюди ближче. Любите щось розказувати собі, то тут нам розкажіть.
Що Петро йшов по воді, а потім засумнівався і почав тонути.
Добре. А коли ця Євангелія була ще?
Тої неділі.
Точно? Ану, коли вона ще була? Хто був минулої неділі на службі? Яка була Євангелія? Як-як?
Просто, що Ісус ішов по воді, але Петра не було.
Петра не було. Бачите, от на цьому прикладі можна гарно зрозуміти, як то буває, коли ми то саме слухаємо чи читаємо два рази. Особливо так є з Євангелією. Один раз ми чуємо якісь одні слова. На другий раз ми, читаючи, бачимо інші слова. І кожен раз є над чим пороздумувати. Насправді, Петро був там, але сьогодні ти його почула. А це все добре. Так воно буває. І дивіться, як ще цікаво. Минулої неділі я помилився, бо там ті Євангелія разом, я мав прочитати інше, прочитав це, яке має бути з цієї неділі. Думаю, ну що я буду видумувати? Перевірю, як ви слухаєте. То таки трохи слухаєте, молодці. Але ми сьогодні з вами, може, трошки про інше собі поговоримо. Було якесь свято недавно? Яке?
День Незалежності України.
Молодець. Всі святкували?
День прапора ще був.
День прапора, День Незалежності. Всі святкували? Як святкували?
На турнірі.
Я в центр їхала.
Ви ще як святкували вчорашній день?
У мого друга вчора було день народження, то ми їхали в Чебібун.
Добре, ще хто як святкував? Хто як святкував? Ти святкувала? Ну то кажи.
Селі.
В селі, молодець. Це також гарно. Отже, День Незалежності. Чому це свято є важливе? Що в цей день треба робити? Як його треба прожити? Які ваші думки?
Я думаю, це свято в честь, що того числа Україна стала незалежною.
Так. А коли це сталося, в якому році?
1991-го.
Добре, молодці. І чим воно є важливе для нас? Чим День Незалежності є важливий для кожного українця? Ану, щось скажіть. Чим воно важливе? Чому воно важливе? До того була Україна чи ні?
Бо просто вони входили ще до Радянського Союзу, а після того Радянський Союз розпався і Україна стала незалежною.
А була Україна ще перед тим?
Ми є вільні і незалежні.
Молодець, ми є вільні і незалежні. Так, і це якраз такий день. А до того була Україна? Так, а перед тим, як бо Союз також не є вічний, він десь там в якомусь році почався. Ще перед тим була Україна?
Київська Русь.
Так, а ще?
УНР.
Добре, ще що знаєте про Україну? Коли вона ще була, як вона ще називалася?
Запорізька Січ.
Добре, ще одна з частин України була така, ще хто що знає? Як ще Україна називалася?
Русь.
Добре, ще. Що ще знаєте про Україну? Що ти знаєш про Україну? Кожен з нас, коли би нас питали, що ти знаєш про Україну, чи хто така Україна, найперше, кожен з нас має голосно і вголос, і в своєму серці казати, що це моя батьківщина. Я українець або я українка. Оце є найважливіше. Ми можемо ще з причин, що ми молоді, не знати історії, з причин того, що ми не мали часу вчитися, теж не знати її, з причин того, що ми вже забули, бо давно вчили, теж не знати. Але десь в нас має бути таке міцне, що я українець і Україна – це моя батьківщина.
Як твоя мама називається?
Аня.
Аня. От уяви собі таку ситуацію. Стоїть перед тобою твоя мама. І тебе питаються, хто це такий? Що ти кажеш?
Я Тимофій.
Коли стоїть перед тобою твоя мама, і тебе я підходжу і питаю, хто це така? Що ти скажеш мені?
Я українець.
Молодець. Перескочив одне завдання. От так само і тут. Кожен раз, коли ми бачимо чи чуємо щось про Україну, це так як про нашу рідну маму. Знаєте, на День матері ми завжди згадуємо, що є мама, яка нас народила, є мама хресна, є тоді яка мама ще завжди? Ненька, наша батьківщина, і ще яка мама є? Богонебесна мама, правда? Завжди згадуємо тих мам. І десь в нас має бути отаке дуже, дуже палка і велика любов до нашої неньки України. І це, дорогі батьки, маєте ви виховувати в своїх дітей. Не тільки любов до тата, до мами, але і любов до своєї батьківщини. Любов до того всього, що є навколо. А якщо ми когось любимо, то ми що готові? Якщо ми когось любимо, на що ми готові заради тої любові?
На будь-що.
А точніше, на що ми готові, коли ми когось любимо?
Заради того, кого ми любимо, навіть можемо віддати власне життя.
Ще що? Ще як ми можемо проявити свою любов до того, кого ми любимо? Як ще можна проявити любов? Як ти проявляєш любов до своєї мами? Як ти мамі показуєш, що ти її любиш? Добре, інакше. Як мама показує, що вона тебе любить?
Обнімає.
Обнімає, добре, ще що?
Купляє все.
Дає все, що потрібно, добре, ще. Як ще проявляється любов?
Цілує.
Цілує, добре.
Допомога.
Допомагає, так, ще що?
Дає нам їсти.
Дуже добре, ще.
У важких моментах вона завжди може допомогти.
Наша ненька Україна також потребує, щоб ми проявляли свою любов. І наша любов може проявлятися навіть в тому, що ми не будемо кидати сміття на землю. Це вже буде дуже великий вияв любові до нашої землі, до нашої батьківщини, коли ми не будемо смітити. Чому? Тому що ця земля нас годує. І ми не можемо з неї знущатися і її нехтувати. Це отаке саме маленьке. Бо це, що ви сказали, віддати життя за неї, це вже є найбільший вияв любові, який тільки може бути, і що наші військові чоловіки і жінки роблять, і медики. Що і роблять, і через цілу історію нашої батьківщини це відбувається. Тому дуже важливо кожному з нас цінувати, шанувати свою батьківщину, розвивати відчуття ідентичності, що ми є українець, українка. І ми можемо цього повчитися в наших недалеких сусідів, поляків. Де б ви поляка не зустріли, чи то в Китаї, чи то в Африці, він завжди скаже «Єстем поляк». Він ніколи не скаже, що він хтось там інший. Він завжди скаже, що я поляк. А наші українці за кордоном, чи ми десь тут навіть вдома, деколи боїмося навіть постояти за свою мову, звернути комусь увагу, щоб перестали говорити тою чужою мовою, яка є штучно виведена, яка не має взагалі свого словника і так далі, що там всі знаємо добре, 80% це є все крадені, запозичені чужі слова. Ми маємо свою мову, свою землю, ми маємо свої традиції. І кожен з нас повинен плекати любов, розвивати, пізнавати, вчитися і так само іншим нести. Але проти нас завжди цілий час хтось настроює нас одних проти одних. Навіть будучи за кордоном, це вже було давно, коли я був у Португалії, я зустрівся з такою річчю, що пропаганда Совєтського Союзу є дуже сильна і на це виділяється дуже великі кошти. В країнах Європи створюються асоціації, спілки, де збираються люди, слов'яни, перемішані, де збирають всіх – українців, росіян, казахів, білорусів, молдаван. А чому їх всіх вдається їм зібрати? Бо всі говорять чужою мовою. І для того, щоб всі інші забули про те, що вони є білорусини, що вони є казахи, чи грузини, чи українці, всіх об'єднують завдяки цій мові. Виділяються дуже великі кошти на те, щоб ті люди збиралися. І про них говорять, це асоціація Союзу. Нема такого вже давним-давно. Вже 33 роки нема. Тоді, коли я був, то вже 20 років не було цього союзу. Але далі вони намагаються це відновлювати. І тим самим воювати проти нас. Тому ці свята такі наші, ми маємо собі дуже сильно нагадувати і цінувати. І не тільки заради майбутнього, але й також тому, що багато з наших прабабусь, прадідусів, яких ми знаємо, могли віддати своє життя за те, щоб ми жили в вільній Україні, щоб ми жили в своїй країні, на своїй землі. Бог на це дозволив. Бог нам дарує цю можливість. І кожен з нас має з цього користати. Кожен з нас повинен плекати в собі цю ідентичність українця і її розвивати, пізнавати і розвивати. Бо поки ми не зуміємо голосно сказати, що я українець, доти України не буде. Доти знову смерті наших героїв будуть намарні. Наші всі змагання будуть намарні, якщо ми не будемо чутися українцями, якщо нам не буде байдуже ця боротьба, яка йде. Кожен з нас повинен глибоко в серці мати любов до батьківщини, так само, як ми маємо глибоку любов до своєї мами, до свого тата. І боротися кожен в свій спосіб. Дякуючи Богові за те, що маємо, правда? За те, що Він нас обдарував такою землею, яка має все.
Бо є країни, які мають тільки пісок. А в нас є і гори, і моря, і ліси, є й пустеля, є все. Тільки треба це все шанувати, любити і берегти. Будемо це робити? Хто нам в цьому буде допомагати? Бог. Він нам завжди допомагає. Особливо тоді, коли ми будемо вміти, так як апостол Петро сьогодні що кричав?
Ісусе, рятуй мене.
Бо я що гину? Бо я гину. І от зараз в цей момент, коли є напад на нашу країну, кожен з нас кожного дня має по кілька разів кричати: Господи, рятуй нас, бо нас вбивають, бо хочуть, щоб ми загинули. Тому не біймося кричати до Бога і не біймося просити в Нього про порятунок цілий час. Амінь.